Помилка, яку роблять усі, коли хочуть мотивувати себе до змін, це чекати натхнення. Я поясню чому. А от згадайте взагалі, ви от згадайте, коли до вас приходили ці магічні хвилини натхнення, от як часто? Зазвичай люди відповідають, що не дуже часто, бо взагалі такого не було. І це повністю нормальна реакція, я поясню чому. Треба зрозуміти, в нас головним таким мотиватором є дофамін, ми всі знаємо, так? Проте проблема виникає в тому, що дофамін виділяється, коли ви починаєте. Він мотивує вас, коли ви починаєте якусь активність. Він не дає вам такого, знаєте, як волшебного пенделя, щоб почати активність. Ні, він так не діє. Він діє, коли ви заходите в активність, він допомагає вам продовжувати активність, тобто мотивувати вас продовжувати активність. Тому, так, знаєте, неефективно чекати, коли до вас прийде мотивація. Треба починати діяти. Далі другим це те, що вас, знаєте, от коли ви відкладаєте, у вас більше тривоги, ви більше прокрастинуєте, тобто відкладаєте справи. Як це взагалі діє? Тобто ви такі, от сьогодні ні, не буду я сьогодні, там тралі-валі, труля, пояснили, пояснили. Другий день, третій день, ваш, знаєте, логічний аспект, щось там старається думати, як це все-все-все зробити. Проте це збільшує лише вашу, знаєте, тривожність, тому що включається амігдала, центр, знаєте, такого страху, тривоги, по суті. Він включається, у вас збільшується тривожність, у вас збільшується тривожність, ви більше відкладаєте. Тобто класично, ви хочете почати активність, ви її відкладаєте, підвищується тривога, знижується мотивація, і ви ну, просто не робите нічого. Тому в цій ситуації дуже важливо, знаєте, так дозволити собі на дві хвилиночки зайти. От я на дві хвилиночки зайду, буду це робити. І потім це допоможе вам більш ефективніше залишитись в цій активності і, по суті, працювати з цим.